Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Зараз ми знаходимося в кабінеті реєстратора поліклініки, та я розкажу вам про нову функцію, яка існує в нашому функціоналі, це є скасування графіків. Відтепер в модулі «Графік лікаря», якщо ми зайдемо в редагування графіків, ми побачимо, що з'явилася нова кнопка, це є скасування графіку. В чому ж різниця між цими двома функціями – видалення та скасування? Видалення видаляє графік повністю з бази даних незворотно. Проте система не дає це зробити, якщо в даному графіку існують якісь заплановані візити. Для цього, щоб видалити графік, потрібно перезаписати чи видалити всі заплановані візити в даному графіку. Проте інколи це буває досить складно за брак часу і не завжди є можливість цим зайнятися. А скасування графіку означає припинення дії цього графіку, що приховує цей графік з дошки візитів, цим самим блокуючи можливість випадково створювати в ньому нові візити. Але водночас це є також і чудовим інструментом для опрацювання існуючих візитів, які є. Тож давайте спробуємо і подивимося всі можливості даного нового функціоналу. Значить, бачимо, коли ми натиснули скасування графіку, що система в фоновому режимі вже знайшла всі заплановані візити в даному графіку і пропонує нам обрати одну з опцій, яку ми використаємо для опрацювання наших візитів. Значить, перше, що ми можемо зробити, це перемістити візити у перезапис. Якщо ми відкриємо дошку візитів, я вже ось відфільтрувала даного лікаря і цей графік, то ми побачимо, що дійсно в даного лікаря ось є цілий тиждень і вже існують заплановані візити в даному графіку. Якщо ми натиснемо кнопку «Перемістити у перезапис», ми бачимо, що всі візити успішно перенесено у перезапис, а наш графік є скасований, він змінив свій статус. Якщо ми повернемося на дошку візитів, ще раз застосуємо ці самі фільтри, то побачимо, що графік у нас зник з дошки візитів, а стрічка візити, що потребують перезапису, наповнилася візитами з даного графіку. Тож тепер ми зможемо опрацювати ці візити в будь-який зручний для нас час, а графік уже є скасований.
Давайте подивимося на інші опції, які нам дає система. Використаємо для цього інший графік, тому що той ми вже скасували. І ми бачимо, що друга опція, яку пропонує нам система, це видалити візити. В даному випадку система нас попереджає про те, що видалення цих візитів є незворотнім, і нам потрібно впевнитися, що всі пацієнти повідомлені про відміну їхніх візитів. Якщо ми це підтверджуємо, то всі візити видаляються, а в кабінеті пацієнта вони скасовуються. Або ж, якщо ми натиснули це помилково, ми можемо скасувати видалення, що я зараз зроблю, для того, щоб показати вам іншу функцію, яку пропонує система. А третя опція – це в нас опрацювати дані візити вручну. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, то ми побачимо, що нас переміщує на сторінку «Візити пацієнтів», де нам знайшли заплановані візити графіку, який ми хочемо скасувати. І ці візити у нас є можливість опрацювати кожен вручну. Тобто переглянути візит, передзвонити до пацієнта, уточнити дані, чи йому підходить, видалити візит, скасувати, чи, можливо, ми не додзвонилися і нам є сенс перемістити поки що цей візит у перезапис. І таким чином ми опрацьовуємо всі візити. Коли ми видаляємо, ми бачимо, що він просто зникає з даного списку, або ж, наприклад, ми переміщаємо його в перезапис, і ми бачимо, що статус візиту змінює, змінюється, на потребує перезапису, і таким чином ми опрацьовуємо кожен візит. Коли ці візити будуть опрацьовані, то у нас графік може бути скасованим і змінить свій та статус тут. Проте, ще також хочу зазначити, що скасовані графіки, вони не є остаточно скасованими, тобто їх можна відновити. Кожен скасований графік, він буде мати ось цю кнопку «Відмінити скасування графіку». І якщо в цьому графіку візити не були видаленими або перезаписаними в інші графіки інших лікарів, або ж до цього лікаря в інший графік, то вони також відновляться разом з цим графіком. Давайте перевіримо. Це є графік лікаря Квіт, якого ми найперше скасували. Коли ми натиснемо «Відміну скасування», Ми побачили, що цей графік назад змінив свій статус на запланований. Якщо ми підемо на дошку візитів, знову ж таки є ось цей лікар, ось цей його цей графік, ми його застосуємо, ми побачимо, що графік у нас повернувся, знов є на дошці, і всі візити, які були, вони повернулися на свої місця. Ось тут у нас лишилися лише ті візити лікаря Жмурка, які ми ось тут вручну поставили на потребує перезапису. А візити лікаря Квіт, вони повернулися в його графік, який ми відновили. Тому в такому разі ця функція є більш гнучкою для роботи, проте вона не замінює видалення, тому що скасований графік, він буде відображатися в інтерфейсі, аж поки не закінчиться термін дії цього графіку. Тобто він тут буде постійно висіти. Видаливши графік, він, звичайно ж, видаляється і він нам тут не заважає в цих, в цих списках. Дякуємо, що користуєтеся системою Askep точка net.